Виходить ця жінка, яка кинула дітей, кинула всіх, оце вона. Виходить, каже, все, він мене бив, він мене бив, в мене плював. Він каже, такого не було, а такого не було. Каже, діти ще є. Вона каже, да, ще одна. Я взагалі її кинула, ту дитину, просто уїхала до другого. І, коротше, і Карпачов, це вже три, виходить. Карпачов каже, так же точно всі діти? Вона каже, да. І в студії появляється ще один мужчина, оцей. Каже, так в нас дитина ще одна спільна з тобою. Карпачов каже, так, вона каже, да. <laughs> І вона, я сказав Карпачок? <laughs> Та ну нахуй, вибачте, тільки встав, блядь. І він каже, так на ще одна дитина. Ми з чатом в ахуї.
Передай привіт Дімасу, хай нюхає сир.
Дімасик, вкусного понюха сирка, дай Боже здоров'я, дякую велике. Каже, так ще одна дитина, вона каже, да, є, ми всі жорстко, я взагалі в ахуї на той момент, я ору, я кричу, мені треба на когось викричитись. Вони говорять далі, і цей тип каже, так в неї ще є дитина від мого друга. Коротше, вона рожала дитину, уходила, десь тікала, коротше, кидала всіх, робила знов з кимось дитину, уходила, знов тікала, робила дитину, уходила, знов тікала, робила дитину, уходила, знов тікала. А потім дійшла по левелах до цього мужчини і чуть-чуть вернулась на один шаг назад. Але тут теж зробила дитину. Таку хуйню. А, брата, це, коротше, тіп. А, в натурі, прикинь. Це, по-моєму, це в цього чоловіка є брат, і вона зробила ще дитину з його братом. <laughs> Таке, якщо легкий екскурс, ви поняли? Закінчилось все чим? Зараз ми з вами глянемо, щоб чуть-чуть вспомнити і так далі. Після передачі це, ну, постна хуйня. Батя навалиш, брат. Я вже 3 роки в этом деле.
Валентина таки повернулася до Сергія. Чоловік пробачив їй зраду.
Чоловік пробачив їй зраду. Це оце отой, що я умоляв його, я його просив, ми всі чатом просили. Одумайся, блядь. Вона, дивіться, просто поясню. Вона від нього з'їбалась до нього, зробила дитину, прожила з ним 1,5 роки. Йому ніхуя не казала. Вернулася назад до цього, і цей каже, все, люблю її. Така хуйня, блін.
Громадянська.
Служби в справах дітей.
На програмі було виявлено, що його громадянська жінка, яка народила йому дитину, тобто
Бля, я вже це дивився, але ми сьогодні дивимося другу частину на другому шоу. Ви що, прикалуєтесь?
Я нахуй це вам розказую оце за цю частину, щоб ви були в курсі про другу частину, щоб ми заходили не з нульовими знаннями, блядь.
Мішаня, дуже прошу допомогти закрити збір для 710 ОБР, залишилося 20 тисяч, будь ласка, поможи.
Втекла і
Романчик, бро, я не викладаю збори людей, яких не знаю, без винятку. Купу раз це пояснював і купу раз буду пояснювати. Я не знаю, хто ти, куди це, хто відповідає і так далі. Не можу підставляти стільки людей. Дякую велике.
тікала неодноразово від своїх
Бро, ну у мене щось, блядь, бачите, щось, сука, блядь, що то з їбалом у мене?
колишніх чоловіків. Зараз Олександр зацікавлений в тому, щоб позбавити її батьківських прав.
Ви принесли відповідні документи. От, якщо є документи, то
Є всі коло мене, будь ласка.
Чоловік написав заяву на позбавлення Валентини
Жирне просто. <laughs> Пан.
батьківських прав на шестимісячну Софійку.
дану заяву буде розглянуто на комісії з питань захисту прав дитини при Калинівській
СС очка.
Бо не знаю, що ти хотів донести, благодарю тебе.
райдержадміністрації. Перед цим, звичайно, будуть ще відібрані пояснення у матері, також сусідів. Далі це все буде
Зараз, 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 я вже дзвоню. Я вже дзвоню, секунду.
Вас вітає компанія «Сін».
Секунду.
Для нас важливий. Очікуйте, будь ласка, на лінії для з'єднання з оператором. Для покращення сервісу розмова з оператором може бути записана.
Вітаю, інтернет-провайдер «Нет», мене звати Олена. Чим можу вам допомогти? Як я можу до вас звертатись?
Пані, добрий день, мене Міша звати. А можна, будь ласка, я вас раз в 2 тижні чогось перезапускаю все обладнання, бо в мене чогось падає стрім, я не можу працювати і так далі. Можете мені просто перезапустити все обладнання.
Так, зараз.
Це ж буде недовго.
А на цей номер телефону зареєстровані?
Зараз, хвилиночку. Чат, я буквально секунду пропадаю і все возобновиться, окей, щоб не було затримки і так далі. Я бігом.
Так, вмикаю тоді дистанційне.
Чат, подожди, будь ласка. А, блядь, мене звук. <laughs> Мене, короче, чат чуть-чуть підлагав. Извините. Я вже тут, алло, я вже тут. Все, не буде не просадок, нічого. Все норм. Я не їбу, що це за хуйня. Воно как будто бы, блядь, просто нагружає. Короче, я не їбу, що це за хуйня. Отак. Є затримка якась? Є затримка як... Немає ніякої. Отак, блядь. Все ради вас зробив, блядь. Дураків, блядь. Перепалку і хуя. Слухай, братуха, я вже заїбався делать ці сука, оці угрози, блядь. Я тут, я тут. Всі тут. Пізда, воно знов лагає. Бля, яке уєбанство, сука, каждый раз, блядь. Сука, я не можу, бля, мене доведе нахуй. Я просто уничтожу якийсь провайдер, блядь.
Все норм, но я бачу, що в мене було пропущені кадри, блядь. Воно мені надо нахуй? Пизда. Сука, всю жизнь жду, блядь, шукаю нахуй. Плачу гроші, блядь, всю хуйню нахуй. Все, що від мене надо, блядь, я роблю. Я закриваю. Плачу гроші, блядь. Зробіть просто, щоб воно... Хоча б дайте мені 3 години в день, щоб все було стабільно. Все, мені більше ніхуя не надо, блядь. Бо я прийду, я насру вам на ручки дверей. Зранку прийдете, буде зассано. Зассано, насрано, все. Сука, каждый раз ця хуйня нахуй. Давай ми теж насрем. Вот все, просто. Знай, бля, буде, я кажу, якщо впаде, буде більше. От мене зараз пропущено кадрів 0,9%. Це хуйня, це ні на що не влияє. Бля, буде відсотків 4, ми йдемо срати нахуй під двері, я кажу. Бля, пінайте самі на себе, я, блядь, я кожен раз плачу, умоляю, ну, нахуй воно мені надо, блядь. Фух, блядь, нормально у мене те саме, блядь. Подождіть.
Привіт від 4 танкової бригади, але все одно Олег Пітух.
Та, блядь! Я засуджую, Володя, блядь. Ну як ти виражаєшся, ну пиздец. Ми засуджуємо Володю в його висказуваннях, максимально не підтримуємо, нахуй. Четвертій танкові великий привіт. Володь, дай Боже здоров'я. Так, що, все, конечно, онлайн відрізався, блядь, люди зайшли. Цей долбойоб знов лагає. Пока, блядь. Блядь. Так, все, ну вроде все норм, вроде. А ну, скільки затримка? Затримка. А, вообще нема. Ну ви йобнуті, що йдіть нахуй. Погнали? Все, ви все поняли чи ні? Той тип хотів забрати, хотів лишити її батьківських прав, хуйня
Буде надано, ну,
Рішиться питання по моїй заяві.
муйня.
Така мати їй не потрібна.
Не потрібна така мати. Все, в цілому історія закінчена, але вона тільки починається. У нас сьогодні крінжатіна, яка йде 1,5 години, не годину, як завжди, а півтори. Ви будете страждати на півгодини більше. Як вам? О, у мене знову пропущені кадри. Клас. Які уйобки. Просто уйобіща, їбані я, блядь. Клас.
Скільки затримка? 1, 2. Скільки затримка? Ну, блядь, ну геть ніхуя. А.
Будь ласка, на лінії для з'єднання з оператором. Для покращення сервісу розмова з оператором може бути записана.
Вітаю, інтернет-провайдер Сінет, мене звати Олена. Чи може вам допомогти?
Пані Олена, підскажете, може ви щось крутите у вас там, чи щось, може, якісь, щось ви, щось, може, проблеми у вас якісь є.
По якій адресі?
А я зараз скажу вам. Дивіться, ви мені, дивіться, я вже це проходив 7 раз, тисяч раз, кожен день це проходжу. Ви мені зараз кажете, що у вас немає ніяких проблем, що все йде окей, і я вам скажу, да, інтернет є. Але він просто просаджується в якісь моменти, я нічого з цим не можу зробити. У мене робота пов'язана з онлайн-трансляціями, мені треба нормальний інтернет. І чогось один, ну, пару раз в місяць, воно просто падає, і все, я нічого не можу зробити. Типу, інтернет є, у мене просадка по... Він, типу, нестабільний. Я через це питаю, може ви щось ремонтуєте, щось, якісь ремонти у вас проходять? Я не розумію, в чому проблема.
Ні, немає жодних ремонтних робіт.
Пані Олена, який хуй мені робити, я вже не знаю, мені, ну, я просто страждаю і
А незручно все ж таки до роутера підійти?
думаю, що а це щось допоможе?
Ну, спробуйте вийняти інтернет-кабель з ванпорту, вставити назад до щелчка, потім вийняти з розетки роутер і вставити в розетку. Так як ми ще перезавантажили лише на півшляху, лише наше обладнання, а роутер ви ж так і не перезавантажили.
Пані, ви ж розумієте, що я прямо зараз прямий ефір.
Можу також зареєструвати заявку на майстра.
Пані Олена, бажаю, щоб у вас все було добре. Дякую велике вам.
Перезапусти, блядь. <laughs> Так, блядь, перезапусти нахуй, та й пиздец. Я не помню, щоб в мене десь в якомусь провайдері за все життя була якась друге вирішення проблеми. Хоч раз, щоб десь було. Типу, зараз, зараз ми все виправимо. Або там. Мені просто всі так казали, де той шнур нахуй видірни і втикни назад. <laughs> Просто всегда, блядь. Кажу, в мене прямий ефір, я працюю з прямими ефірами. В мене є проблема, він нестабільний. Хорошо, ідіть, видірніть нахуй інтернет. Бля, я здурію, коли я когда-нибудь як здурію, бля, як я начну срати на двері, ёб твою мать, блядь. Хорошо, давайте будемо пробувати. По-моєму, вже все стабільно. Надіюсь, буде все норм. Надо ж приступати уже. Ми вже і так, блядь, 35 хвилин стрімом пиздимо з вами. Ви нормально, блядь? Ви мене зараз дивитесь, незалежно, коли ви це дивитесь. Чи на телефоні, чи на комп'ютері, щоб не було затримки, щоб я не казав якийсь прикол, а ви сміялись через 40 хвилин. Нажміть паузу на стрімі і нажміть плей знов. Пауза і плей. І вас зразу перекине в самий, ну, там, де ви маєте бути, блядь. Окей? Пауза і плей. Мене знов, блядь, лагає нахуй. Йобаний в рот. Да, я поняв, що я є вже. Ну, я не можу так, блядь. Дивіться, проблема виключно, все, пізда, я падаю, бля, йобаний в рот.
Дивіться, це не проблема в моєму роутері, пояснюю, на марафоні, коли воно падало, дзвонила тьотя, чи тіп тоді дзвонив. Кажу, є проблема, він каже, а, так я перезапущу, блядь.
Нормально крінжуєм.
Михайло, крінжи піздець зараз навалено, блядь. Він каже, а, я перезапущу. Я такий, ні-ні, не надо, блядь. Він перезапустив і взагалі ні одної просадки більше не було. Зараз нахуй перезапускають обладнання. Один хуй. Один хуй. Один хуй. Один хуй. Ну нема затримки, блядь. Можна в цілому забити хуй, якби ви всі це зробили, просто паузу поставили і включили знов, було би все чітко, а не дивились з затримкою. Я думаю, надіюсь, що це просто прекратиться саме по собі. Це... А я думаю, знов падаємо. Нормально. Забий хуй, я согласен. Просто нажміть паузу і знов плей, і ми будемо одновременно.
Телеведучий. Я добре знаю, як багато. Я, Андрій Данілевич,
Андрюш! Андрюха! Може, хоч ти мені якогось, сука, кабеля покрутиш, блядь. Робити ставку, роби, Богдан, роби. Я знов падаю. Бля, я не вірю, я знов падаю, чи що? Или що, що? Ні? Да. Давайте я піду перезапущу. Перезапуск. Перезапуск. Піду перезапущу роутер, якщо воно продовжить лагати. Я просто завтра подзвоню, я буду їбать просто все всіх нахуй. Я дойду до президента, кажу. Почула? Я йду перезапущу просто. Ну, я ж не можу так, ну це повний ужас. Ви нікуди не виходьте, я просто перезапущу роутер і зараз запущу стрім, наверное, да, чи що? Сука. Ладно, я пішов, дайте мені секунду. Попробую не виключати стрім.
Я є? Давайте напишу, що були. Були трабли з інтернетом. Перезапустились. Якщо ви мене чуєте, нажміть play і назад, і все, нормально, бля, похуй, хто прийде, той прийде, блядь. Яка хуй разниця. Якщо я бачу ще одну просадку, я виключаю стрім. Вроде поки що все нормально. Вроде все нормально.
Телеведучий.
Привіт, можливо, я поможу тобі з нетом, в інсту я тобі щойно написав інструкцію, що і як равлик Саврик.
Олеж, я подивлюсь після стріма, диви, це буває пару раз в місяць, поняв? І пропадає після того, як перезапускаємо всю хуйню. Надіюсь, що все буде норм. Ну все, який F, блядь, ви що, сука, блядь.
Ніхуя ж нема, блядь. Все норм? Бля, які уйобки. Бля, нахуй ви це робите, блядь? Нахуй ви це робите, щоб, блядь, щоб мене дергало, нахуй. Олежик рішала, дякую велике, я подивлюсь після стріма, добренько? Поїхали глянути, ну, поїхали вже дивитись. Який хуй ми, блядь, стільки проїбали 43 хвилини, блядь, 43 хвилини, нахуй. Все, з Богом, бажаю вам гарного перегляду, блядь, продовжуємо, друга частина, з Богом.
Я добре знаю, як багато людей потребує нашої допомоги.
Я потребую, Андрій, їбучий, сука, нормальний провайдер інтернету і провода, щоб були нормальні, нахуй.
Саме тому я підтримую ініціативу фонду «Інтердітям» під назвою «Одна гривня від кожного з нас – це багато».
Скільки роблять шоу, скільки робили шоу всяких, блядь. Хоч в одному шоу, щоб комусь помогли, блядь. Хоч щось якогось фломастера дитині подарили, блядь. Ото тільки виходили, тільки пизділи і уходили нахуй, і все, ідіть, все, спасибо вам. Отак, і все, блядь.
Закликаю усіх приєднатися. Потрібно зайти на сторінку Діти Інтер.ua і зробити пожертву від 1 гривні на день.
Ну, конечно.
Це небагато. Зверніть увагу, після того, як зареєструєтеся і перед тим, як натиснути кнопку «Допомогти», позначте галочкою «Зробити платіж регулярним».
А.
Разом ми можемо рятувати дитяче життя.
Дети.
Це стосується кожного.
Молодці. Перший раз вже, подивіться, я передивився їх. Ми разом з вами передивились цих випусків. Єбать, скільки штук. Ні одної допомоги нікого вообще не, ну, нікому не було. Додумались зробити якусь допомогу, і то збирають, блядь. Просто зробіть в кінці кожного якогось випуску мінімальну допомогу цим. Все, я знов впав, да? Блядь, ні, видержало. Що то видержало? Юля Мазно, дякую велике за 5 сабок. Все норм, все норм, все норм. Богдан, блокуй буквально.